Я просто дуже побоююсь, що після зупинки гарячої фази війни, після ухвалення якихось мирних домовленостей, так, або навіть в ситуації, якщо, дай Бог, помре, здохне Путін післязавтра, і в Росії відбудеться щось неймовірне на зразок русского бунта бессмысленного і беспощадного, і до влади прийдуть якісь, я не знаю, будь-хто, який скаже: все, це був Путін, це він кривавий диктатор, ми всі хороші і пухнасті, ми любимо Україну і давайте будемо з нами дружити, то ці всі і Охлобистіни, і Пєвцови, і Віки Циганови дуже швидко зможуть бути в Києві в Палаці Україна, розумієте, зі своїми концертами. Вони скажуть, це ми були не ми, та нас примусили до цього. Нам сказали, або ви виступаєте, або ми вам дамо, значить, десять років за дискредитацію Збройних сил Росії, розумієте? Тому це щеплення на майбутнє, щоб оця вся наволоч в будь-якому випадку принаймні не з'явилася тут, в Києві, там, у Львові, в Одесі, в Дніпрі, там будь-де, в Донецьку, в Луганську, коли які будуть деокуповані.